Знаю, що багато хто виявився в захваті від нового endgame режиму. В захваті, звичайно, в дужечках, тому що це не те, щоб дуже просто, починаючи від четвертої складності. І якщо що, бухтіти я на це не буду, тому що я в цілому задоволена, що Хойо дали такого роду контент. Адже фандом по факту давно вимагав чогось важкого, але щось, за що не будуть давати геми, щоб не було жаль їх упускати. І це буквально той варіант, тому що три перші рівні пройти раз плюнути, а от далі вже починається так тяжкенько та пекельно все йти. Тож мій друг Льошенька підготував для вас невеличкий гайд на четверту, п'яту та шосту складнощі цієї залупи. Перші три тут розбиратися не будуть, тому що там немає що робити. Тож, починаючи з четвертої складності, там уже не можна переставляти персонажів з однієї команди в іншу. Треба обирати перед входом підземелля команди на кожного боса. Ми маємо всього їх три, отже, три команди в цілому. Це на секундочку 12 добре прокачаних персів, ніхуя собі. Боси в даному циклі такі: гідротульпа, лавовий дракон і отий кончений автоматон, для якого потрібно кріо та гідро. Що ж, по четвертій важкості, по суті, вона схожа до третьої, тільки у босів більше ХП, і тепер треба першопочатково обирати під кожного боса тіму. Таким чином, на тульпу чудово заходять пачки дендру через гіперблум чи цвітіння, піро-персонажі типу Мавуїки, Арле або ж будь-які варіанти перевантаження. Все досить просто, головне вчасно вбити. Ну і відповідно для цього потрібно достатньо сильні персонажі. Далі лавовий дракон, він просто вимагає піро персонажів, без них його пройти неможливо вчасно. Також він вразливий до команд перевантаження та горіння. Кініч та Емілі в горінні – це, в принципі, одне з найліпших комбо, які ви можете туди обрати. Далі, насправді, все по стандарту. Збиваємо перший щит купою піростатусу. З початком другого вже бажано починати наносити шкоду, але не піро персонажами. Після зняття першого щита у нього просто ріжуться резисти до всіх елементів, окрім піро. Тому зменшуємо накладання піростатусу, хоча ні в якому разі повністю його не прибираємо, і починаємо також наносити шкоду не піро персонажами. В принципі, це можуть бути Вареса в перегрузці, Райден або ж Клорінд, ну або ж дендро персонажі, такі як Кініч. Можна спробувати монопіро команду. Головна умова в такому випадку – дуже активне і велике накладання піростатусу на постійній основі. Після пробиття другого щита бос втрачає резисти до всіх елементів, включно з піро. У вас буде не дуже велике вікно, щоб нанести шкоду, тому підлаштовуйте ротацію під таймінг. Побачити, скільки ви вже пробили щита, можна зверху на іконці боса. Собственно, там буде шкала і можна буде все побачити. Одна з найважливіших умов – гідро-кріо персонажі не мають бути в команді, інакше навіть якщо ви зіб'єте перший щит, то як тільки накладається гідро або кріо, він одразу повертається до першопочаткової форми. Останній бос – це автоматон, який потребує величезної кількості накладення кріостатусу. На відміну від третьої важкості, він одразу переходить в стан зарядження. Тому починаємо одразу максимально накладати піростатус, який тільки можна. І найкращі команди будуть в triple, уявіть собі, навіть не в double кріопаті.
Звісно, якщо у вас персонажі дуже констові, то на четвертій важкості можна на то забити в принципі, взяти тільки одного хорошого кріо ДТ та й все. Кращі команди на нього це Монокріо, Фріз, ну або Мавіка в Мелт може також зайти. Вона, в принципі, усюди зайде, навіть на дракона того, якщо правильно зіграти. Боже, як же хою на неї прогрівають, аж страшно стає. Але ми збилися з теми, які ж персонажі бажані і найкраще підходять. Це Нескафе, ой, вибачаюся, Макофе, ой, блін, сука, я вже так втомилася від цього Ескоф'є, я просто вже заплуталася в цих всіх неймінгах. Скірк, Райо, Аяка, Фуріна та Шеньхе. З чотиризіркових хорошими варіанти будуть Лайла, Шарлота, Кея і Чунюнь як саппорт. Оскільки це четверта важкість, то тут головне накладання статусу постійне і чисто надалі ДПС чек і все. Ну, йдемо до самого веселого. Далі ми маємо п'яту важкість. Ну, тут уже не кожен пройде, я вам скажу так. Давайте так, free-to-play, які не мають багатьох метових перців, або ж більш нові гравці, які не кити, то навіть не йдіть туди, чесно, побережіть свої нерви. Тому що, ну, схемка не вигорить, понімаєте? Ну, хіба що за дуже-дуже рідким виключенням, і то це буде надважко. І зараз поговоримо про зміни у босах. По тульпі, окрім того, що матиме більше ХП, що не менше в рази півтора, також вона тепер буде спавнити не одну міні-тульпу, а дві, і всасувати вона також одразу дві. А якщо вона перервати цей процес, тульпа посилиться і відхилить собі близько 25% ХП. Тож просто не допустіть цього, але врахуйте, що ті міні-тульпи також тепер мають ХП як міні-танки. Десь приблизно всередині бою настане момент, де тульпа накладатиме на себе щит. Я всегда про це мечтал. Вона переходить в стан зарядження і не атакує в цей час. І той щит – це знову-таки просто ДПС чек. Якщо багато шкоди, проб'єте, і після пробиття також зніметься певний відсоток ХП у тульпи. А якщо не проб'єте і вона повністю зарядиться, вашого активного персонажа ваншотне. Тож найкращі команди або ті, якими, в принципі, це більш-менш можливо пройти. Мавіка, Сітлалі, Шило і Беннет – це по-перше. Хайтам, Кукі або Райден, Нахіда і персонаж на ваш вибір, або якийсь ще Електродендро, або Сітлалі. Сітлалі, між іншим, дуже хороший персонаж для того, аби розбивати ті міні-тульпи, адже вона легко їх морозить, а далі вже діло техніки. Просто буваєте за Мавіку або умовно добре прокачану Арле. В ідеалі, звісно, хоча б це 1 R1, але це вже, знаєте, так, по бажанням. Схожа схема в Дендро через бутони, де Нахіда всіх відмічає і її мітка спрацьовує кожен раз, як проходить реакція, тож розбити легше. Без Сітлалі, з Піро ДД або Нахіди не суйтесь, якщо у вас немає конц на персах, чесно. Лавовий дракон практично що не має відчутних змін, окрім ХП і того, що тепер його видається наче важче пробити, але це, якщо чесно, ми не впевнені. Тут, по суті, те ж саме, але тепер дуже бажано мати хорошого і дуже сильного дамагера по типу Кініча, Вареси або ж Арле. Чисто піро перце чек і ДПС Чек, якщо у вас цього немає, ну поплачте, як і я. Можете брати ту ж команду, що була на четвертій важкості, і скоріш за все пройдете. Ну і наш красавець Автоматон, скажу чесно, немає Нескафе або ж хоча б Скірк з Сигною, просто ну не вийде, не суйтеся. Зі змін маємо те, що тепер набагато довше перебуває в стані зарядки, тобто кріостатусу має бути овер до хіра. Умовні Розарія, Діона, Шеня не впорюються, їх накладання статусу недостатньо. Можна їх ставити тільки як додаткових кріоперсонажів, але сподіватися на те, що вони зможуть заморозити його самостійно, це копіум. Я то все перепробував, не вийде, як сказав Льоша. Ваші найкращі друзі – це Ескоф'є зі Скірк, Фуріною і опціонально або Шень, або Шарлотою, або Лайлою. Якщо немає або ж Маккохве, або Скірк, і ваші персонажі не констові, і Мавіка з Сітлалі пішли в інші зали, я вам кажу, що пройти його не вийде, скоріше за все. Якщо ж у когось вийшло хоча б без чогось з цього, напишіть, може, ви нам всім допоможете. Ну і шоста складність, знаєте, як там вона мучительна, чи як її назвали, це, чесно, просто для котів. Ну або ж ідеальна ротація, ідеальні білди, то можна на низьких констах пройти як мінімум автоматона і лавового дракона. А от тульпа на шостій складності є найбільшою проблемою. У неї стає надто міцний щит просто до йобнутості. Але якщо ви low spender, маєте умовно всіх потрібних персонажів і ваші ДДшки хоча б C2 R1, можете спробувати. Можливо, навіть вийде чотирьохзірковий скін залутати, знаєте. Щоб отримати п'ятизірковий скін, ви зобов'язані мати хоча б декілька C6 R1 персонажів з сучасної мети, включно з саппортами. Інакше це буквально, ну, фізично неможливо. І просто загальні поради щодо четвертого та п'ятого поверхів. Будуйте команди правильно, під кожного боса підбирайте з того, що маєте, саме тих персонажів, які підходять під механіки. Ротація має бути чистою, правильною і чіткою. Одна похибка, втрачаєте ДПС, і як результат давай по новой, Міша, все хуй. Не менш важливим аспектом є енергія. Оскільки ми починаємо без заряджених ультимейтів на початку, ви маєте мати достатню кількість віднови на персонажах, фавонів в команді або персонажів, що не залежать від ульт, як, наприклад, Хайтам, Яе Міко, Клорін тощо. Ну, або які взагалі не залежать від енергії, тобто Скірк та Мавіка. І не забувайте про механіки всіх босів, тримайте в голові їх особливості, патерни атак та слабкості. Особливо на п'ятій складності і вище. Тут вам не відкритий світ або навіть безодня, яка стала важчою, звичайно, в останній час, але ж не настільки. Там, да, там взагалі в відкритому світі можна начисто про механіки забити і забути, а в безодні їх так пропускати і враховувати через одну. Тут, ну, не вийде. Ну, або ви хочете раз за разом їбатися і перетраювати це, як я. По заключенню можу сказати, що мені ідея цього режиму подобається, тому що хоча б там є де погуляти, знаєте, і не буде так сумно. А по особистим враженням чисто піду втоплюся у річці глибокій, шукати стануть, не скоро знайдуть. Спливатимуть роки, я буду плакати і все ще не зможу це пройти по моїм відчуттям. Але good luck, babe, просто щасти. Про весь свій experience можете розказати в коментарях, а також нагадую, що в мене є телеграм-канал, куди ви можете завітати.